Важкий та трагічний досвід українців, який поєднали з морозною атмосферою блек-металу та нищівною потужністю дезметалевих рифів. Це все про альбом «Іскра» івано-франківського гурту «Унтроп». Ця робота – це концентрований згусток емоцій, які руйнували покоління. Альбом розкриває теми боротьби, стійкості та пам'яті, стаючи певним меморіалом. Зібраний в купу жах тут торкається душі через мелодійні співи гітарних рифів. Але через цей мелодизм пробивається воля до життя, а руйнівна енергія симфонічних елементів надає їй сили. Вокали хлопців несуться немов буревій, який зносить все на своєму шляху. Холодний тембр і глибокі емоції неймовірно резонують в цьому хаосі. «Іскра» – це робота двох людей, які якісно об'єднали важку лірику та різноманітний інструментал. Пацани, це треба слухати.